Розгляньмо більш складні приклади з використанням десяткових дробів. Припустимо, нам потрібно додати чотири цілих двадцять дві сотих та шістдесят одну цілу тридцять сім сотих. Як завжди, я рекомендую вам поставити це відео на паузу і спробувати розібратися з цим самостійно. Ну, так як мій мозок намагається впоратись з цим, він говорить: гаразд, у мене є чотири і двадцять дві сотих, а також у мене є шістдесят один і тридцять сім сотих. Як щодо того, що я додам окремо чотири та шістдесят один. Тобто окремо додам мої цілі частинки, чотири додати шістдесят один, а потім окремо додам наші соті. Тобто нуль цілих двадцять дві сотих додати нуль цілих тридцять сім сотих. Мені здається, так буде легше впоратись з цією задачею. Що ж, спершу йдемо до цілих частинок. Що ж у нас взагалі тут буде? чотири додати шістдесят один. Ну, це буде шістдесят п'ять. Тепер рухаємось до сотих. І так, у мене є двадцять дві сотих та тридцять сім сотих. Що ж, двадцять додати тридцять буде п'ятдесят. А два додати сім буде дев'ять. Так і вийде п'ятдесят дев'ять сотих. Отже, наш результат ми можемо записати як шістдесят п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І все. Якби хтось сказав: гей, щось коштувало шістдесят одну гривню тридцять сім копійок. А потім треба було б заплатити ще чотири гривні двадцять дві копійки за пакет. Скільки б вам довелося заплатити загалом? Ось як я це роблю в думках. Я б отримала шістдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Зробімо ще один приклад. Припустимо, у нас є три цілих п'ятдесят три сотих додати чотири цілих сімдесят дві сотих. І, як завжди, поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти самостійно. Так само, як ми робили в попередньому прикладі, ми можемо сказати: добре, ми можемо спершу додати наші цілі частинки, а потім додати наші соті. Що ж, зробімо так само. Спершу ми додаємо три та четвірочку, а потім ми додаємо нуль цілих п'ятдесят три сотих та нуль цілих сімдесят дві сотих. Ось так. Що ж, три додати чотири – це досить просто. Ну, це буде просто у нас сім. А тепер нам необхідно розібратися із нашою сотою часткою. Що ми можемо тут сказати? Перепишімо нуль цілих п'ятдесят три сотих словами. Скажемо, що це буде п'ятдесят три сотих. Ось так. А нуль цілих сімдесят дві сотих ми так само запишемо, що це буде сімдесят дві сотих.
Чудово! Що ж, додамо їх. Що у нас вийде? п'ятдесят додати сімдесят – це буде сто двадцять, і два додати три у нас буде п'ять. Отже, вийшло сто двадцять п'ять сотих. Чудово! Що ми можемо зробити далі? Як ми можемо сто двадцять п'ять сотих подати у вигляді десяткового дробу? Ну, чи просто як число? Ну, є кілька способів подумати про це. Це можна розглядати як сто сотих, сто сотих додати двадцять п'ять сотих. Взагалі, навіщо ми це зробили? Чому я обрала саме сто сотих? А тому що сто сотих складають одне ціле. Тобто ось це у нас це буде одне ціле і плюс двадцять п'ять сотих, які ми можемо переписати як нуль цілих двадцять п'ять сотих. І все. Отже, що у нас буде в результаті? Ми мали нашу сімку, до якої тепер ми додаємо одиничку і додаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Що у нас вийде в результаті? сім додати один – це вісім і двадцять п'ять сотих. І все це і є нашою відповіддю. Я її тут і запишу. вісім цілих двадцять п'ять сотих. Зараз я познайомлю вас трохи з тим, як люди можуть підійти до цього більш систематично. І я хочу, щоб ви подумали про те, що це те саме, що ми щойно зробили. Так що ми так все і запишемо. Ми мали наші три цілих п'ятдесят три сотих додати чотири цілих сімдесят дві сотих. Насправді це є те ж саме додавання в стовпчик, але тут ми будемо робити розряд за розрядом. Це і є основна відмінність. Що ж, почнімо. Почнімо з наших сотих частинок. Ось тут три додати два. Ну, буде просто п'ять. У нас виходить п'ять сотих. Потім ми будемо переходити до наших десятих. Що ж, нехай це буде рожевий колір. Наші десяті частинки. У нас є п'ять десятих та сім десятих. В результаті це буде дванадцять десятих. Тобто я пишу двієчку, а одиничка переходить вже в розряд одиниць. І тепер нам лишилося лише додати наші одиниці. Тож три додати чотири буде сім, додаємо одиницю, вийде вісім. І як ви бачите, ми отримали все те ж саме. Ми отримали вісім цілих двадцять п'ять сотих.
Отже, вісім і двадцять п'ять сотих. Як би ви не намагалися це порахувати, але сподіваюсь, ви зрозуміли, що насправді відбувається. Ви додаєте соті до сотих, потім десяті до десятих, одиниці до одиниць. А коли, скажімо, ви додаєте десяті до десятих, ви отримуєте щось більше від одиниці. Ну і ця частина виходить цілим числом, ми переносимо її до цілого. Отже, ми будемо практикувати цей метод ще більше у наступних відео. Але тут, я сподіваюся, що було для вас все зрозумілим.